Статус депутата у Житомирській області мають трохи більше 11 тисяч людей. Змусити усіх їх працювати активніше і стало головною метою впровадження єдиного дня депутата.
11 тисяч 43. Це велика армія людей. І саме от головне завдання, щоб нам працювати так, щоб цих людей заохотити до того, щоб вони працювали з громадою. Це саме головне. Тому і в області мною, за моєю ініціативою, був запроваджений єдиний день депутата. Це кожен третій четвер місяця, один раз у місяць. Всі депутати бажано, щоб працювали зі своїми виборцями.
Безпосереднє спілкування з виборцями називають найдієвішим механізмом допомоги людям, оскільки масштаб проблем та їх кількість найкраще помітно не зі свого кабінету, а з кожного села, селища чи міста.
І я думаю, що це правильно. Ми повинні, нас обрав народ, і ми повинні з народом спілкуватися. Те, що ми обіцяли колись на вибори, ми їм повинні розказувати, як ми робимо, виконуємо ті їхні обіцянки.
Перебуваючи у Новоград-Волинському районі, голова обласної ради відвідав громади сіл Наталівка та Чижівка. Обидві сільські ради сьогодні є цілком самодостатніми. Місцеві бюджети перевиконуються, а відтак є можливість вкладати кошти в тутешні школи, дитсадки та медичні амбулаторії.
В чому достатність ця виражається? Перше, ну, сільській раді вдалося, перш за все, об'єднати зусилля всіх тих, хто працює, як суб'єктів господарської, підприємницької діяльності, для того, щоб вони працювали на розвиток цього населеного пункту. Що можна сказати про позитив? Перше те, що громада в фінансовому плані, вона сама себе забезпечує. Тобто є кошти навіть на розвиток території, на розвиток соціальної сфери.
У цей час у Новограді-Волинському особистий прийом громадян проводили депутати обласної ради Петро Литвин та Василь Борис. Як і в інших громадах, більшість звернень людей стосувалися матеріальної та юридичної допомоги. Питань, які без підтримки депутатів люди часто не в змозі вирішити самотужки.
Це заслуговує на пошану.